А у мене внучка ж в лікарні.
То беріть гроші.
300 гривень.
То продавайтеся тут далі, продавайте.
Давайте.
Продавайтеся.
Були тут і Єдін, і Яворівський були.
Ну. І ви брали
Що ти знімаєш?
от довго брали.
Що ти знімаєш?
Не хвилюйтесь.
Це мій телефон.
Питаю, що ти знімаєш?
Руки заберіть від мене.
Вийди отсюда.
Та мене не спровокує, я ж розумію, що ви несете відповідальність.
Кого тебе провокувати? Тебе провокувати треба.
Ні, так що ви до мене зараз руки застосовуєте?
Що ти мене знімаєш?
Я вас не знімаю. Я тримаю свій телефон.
Треба якось нести відповідальність, друзі.
Безпідставні звинувачення.
Мабуть, да.
Все.
Карусель.
Добрий день. А
Добрий день.
Доброго дня.
Василь Кирилович говорив, що підписували з вами соціальну угоду по поводу виборів.
Ага. Ага.
Це треба повернути, бо там щось якісь проблеми.
Треба швидко її повернути, тому що там, щоб кіпіша не було.
Да.
Ну.
Діло в тому, що я не знаю, зараз погляну, де він їх дів, але його немає вдома.
Ну, давайте, бо приїхала сюди міліція, щоб нікого слідів не було.
Що в його ніяких немає договорів, ні з ким він нічого не підписував. Може, ви ошиблись, це не з Водяної, бо в нас іще ж є.
Василь Кирилович вам давав?
Я не знаю, це син мій, а він каже, що я нічого не підписував і це. Це до сина, я не знаю.
Ага.
А він каже, що я нічого не знаю. Може, це другі які?
Сказали Олександр.
Може, в Водяні ще є люди такі. Ну, я, наприклад, нічого не це.
Сказали Олександр. Ну, казали, що получили перший транш.
Я не знаю. Ну, це ви до його должні це.
Нам.
Чи підождіть його, чи що. Ну, він на роботі зараз. І він це. Він у мережі не з'являється. Ось, ніяк не можу. Де? Де? Та що це з цим телефоном?
Так він вже проголосував, да, наскільки нам відомо?
Ну да, вже проголосував він уже, він з утра ще пішов, тому що він до роботи проголосував, да.
Ну, він правильно проголосував, да?
Ну да ж, навірно, я не знаю, я нічого вам не можу сказати. В мене свої. Та диви, що це з цим телефоном.